Циган на сповіді. Раз задумав циганчук гріхи сповідати. Іде просто до попа, приходить до хати. Оглядає, ні попа, ні слуги Бог має. А в горосі у печі сало закипає. Циган сало із горшка, живо із пекарні, через цвинтар позад гусь та й до паламарні. В паламарні, як на гріх, шапка на кілочку. Він і шапку потягнув, сховав у куточку. Та й тогді вже до попа гріхи сповідати. Ото піп йому дає хреста цілувати. Поцілував циганчук, піп його питає, а той йому всі гріхи і оповідає. Та й сьогодня, каже, я не грішив потроху, ранком вигнав я свиню з чужого гороху, а у церкві шапку зняв. Говорить несміло, а піп йому: то не гріх, то добре є діло. Добре, добре, нехай так, побуди Господнє. Піп до шапки, але ба і місце холодне. Піп додому, до горшка, де кипіло сало, а там йому лиш горох, а сала не стало. І промовив старий піп: Оже, признавався, а я старий та дурний і не догадався.